Усім привіт! Це відео я також хочу записати одним дублем, так ніби це у мене прямий етер. Взагалі це і мав бути прямий етер в Інстаграмі, але дуже погана якість етерів, коли просто говориш з людьми, потім зберігаєш це, мені не подобається якість відео. Тому мені сподобалось так, як ми робили з вами минулого разу. Я просто сіла, поговорила з вами спокійно, нікуди не поспішаючи, і я дуже сподіваюся, що ця розмова у нас так само вийде. Отож, бо з назви відео ви вже зрозуміли, про що піде мова. Відразу зауважу, що я ніякий не психолог, я не даю вам порад, що вам конкретно треба робити, я ділюся власним досвідом, розповідаю те, що мені допомогло вилізти із <laughs> отакого місця. І я думаю, що, в принципі, це універсальні способи, які можуть допомогти кожній людині. Давайте я конкретизую, про який саме стан йде мова. Чого я постійно наближаюсь до телефону? Я забуваю, що в мене мікрофон тут. І постійно хочеться бути ближче до телефону, <laughs> так ніби, щоб звук був сильніший, але насправді звук буде залежати від оцього мікрофончика. Отож бо, в якому конкретно я була стані, да? Тому що розмір <laughs> оцього місця у кожного свій. Я була на повному нулі фізично, морально, емоційно і по грошам. І саме про цей стан у мене і піде мова. Тобто, пояснюю, я була після розлучення без роботи, без грошової допомоги від будь-кого, тому що я сиділа з дітками і, відповідно, я не працювала у той час і втратила навіть навик, тому що за роки декрету я була до того дизайнером, дизайнерська сфера зробила крок уперед, і я була вже не актуальна зі своїми навичками. Я була без житла, тому що я жила в іншому місті, це за майже 1500 кілометрів від моєї батьківщини. Без батьківської підтримки, тобто без підтримки сім'ї, ніхто мене взагалі не підтримував, без друзів, це було чуже місто, взагалі без нічого, без нікого. Я захворіла фізично, і у мене не було грошей на лікування. Більше того, вся моя, сім'я, <laughs> скажімо так, сім'я чоловіка, нападала на мене, тому що, мама сина свого завжди буде захищати, а від хорошої жінки чоловіки не уходять, тому мене постійно задовбували, що я погана дружина. Я сама про себе так думала, що я, напевно, капець яка погана, раз від мене йде чоловік. Коротше, мені не хотілося жити.
Я не бачила ніякого виходу для себе, я не знала, куди мені йти, що робити. І загалом такий стан, що ти і сили не маєш нічого робити. Тобто, щоб ви розуміли, я вночі не могла заснути від болю, який отут у мене акумулювався десь всередині в серці. А коли засинала, то прокидалася від цього ж самого болю десь о 4 ранку, о 5 ранку з претензіями до Бога. Що ж тобі важко було мене забрати? Ну нащо я опять прокинулася, знов мені жити це життя? Отакий у мене був стан. Єдине, що мене тоді тримало, це мої діти, тому що діти – це відповідальність, і я мала тримати себе перед ними у такому нормальному стані, щоб вони не бачили сліз, не бачили моїх психів якихось. Я мала їм посміхнутися щоранку, зробити їм сніданок, обійняти, відправити їх в школу. І це в мене займало, я навіть не можу передати ті ресурси, яких у мене не було, я звідкись їх діставала, щоб віддати дітям оцю посмішку, я навіть не можу передати, яких зусиль мені оця посмішка коштувала, тому що не було сили взагалі навіть просто встати з ліжка. У мене не було сили просто нахилитися, щось підняти з підлоги, що там лежить, і треба було це поставити десь на місце. Отакий у мене був стан. От я пояснюю, як я з такого стану вилізала. <laughs> По-перше, що я хочу зауважити, треба привести у порядок тіло, фізична складова. Всі кажуть, звісно, що починаємо з мислення, починаємо з емоцій, але в тому стані твої мислі, просто твої скакуни, з емоціями теж непонятно, що робиться, як ти це просто візьмеш і приведеш у порядок, якщо в тебе фізичний стан на нулі. Тобто я тоді захворіла, ще в мене були бронхіти, там по-жіночому були проблеми. Як би ти зі своїми емоціями і думками не працював, фізичне, оцей як сказати, конкретна фізична проблема від тебе не піде. Тому потрібно просто не думати ні про що. Так легко сказати, не думати ні про що, коли в тебе <laughs> повна голова думок. Ну, давайте я так скажу. Просто зробити собі план, ну воно не просто, але потрібно запланувати візит до лікаря, в залежності, да, від вашого самопочуття, і або пролікуватися, або якщо ти розумієш, що щось відбувається незрозуміло, що у мене такий був стан, коли я, наприклад, на роботі, це вже було трошки пізніше, але я втрачала свідомість. Ну, такий у мене був стан, що не повністю прям падала, але ставала бліда, ніби нічого не бачиш, нічого не чуєш, ну, як на долю Як на секунду, на долю секунди, ти ніби як втрачаєш свідомість. Дуже дивний був у мене стан. І я тоді пішла до лікаря, описала їй свій стан, вона мені дала направлення на обстеження, це було безкоштовне обстеження, якісь такі базові аналізи. Базові аналізи, я не знаю, як зараз, вже давно не була ні в яких лікарів, але на той час базові аналізи безкоштовно робились у нашій поліклініці сімейного типу, і навіть якесь УЗД вона мені дала направлення, теж мені зробила безкоштовно, тобто трошки я подивилася, що у мене там в організмі робиться. Вона таких ніяких проблем великих у мене не побачила. Тоді я вирішила для себе пропити БАДи. Знову ж таки, не рекламую ніякі БАДи, ніяку конкретну фірму. Хоча мені, чесно кажучи, оці вітамінки тоді, що я для себе вирішила, просто по своїм власним відчуттям я це зробила. Мені це дуже допомогло. Принаймні, оця слабкість така фізична, що я не могла навіть нахилитися, щось підняти з підлоги, у мене пройшла. Тому я наголошую, що спочатку, як би не було важко, потрібно привести у порядок своє тіло. Можливо, сходити до лікаря, можливо, щось зробити у своєму харчуванні трошки інакше, якщо ви не хочете пити вітаміни, по вашому розумінню, як ви розумієте, що має бути для вас корисне, можливо, добавте собі лимончика якогось <laughs> в їжу, ну, щось таке корисне, якийсь хлорофіл. Зелень, до речі, це реально тема. Селера взагалі крута тема. Коротше, тіло, їжа, сон і якась мінімальна фізична активність має бути. Сон, як я вже сказала, дуже залежить від емоцій, але принаймні зробити своєму тілу якийсь режим, при якому ви його вкладете в ліжко, навіть якщо ваше тіло не засне. Ось воно не хоче спати, там думки десь літають, але принаймні режим, при якому тіло хоча б матиме можливість вчасно засинати, має бути. Режим харчування, режим сну і режим фізичної активності. Я прекрасно розумію, що в такому стані ще яка фізична активність. Але якось воно якимось мистичним способом, я не знаю, як це працює, але фізична активність реально впливає на емоційний стан. Наприклад, якщо ви не можете займатися ніякою зарядкою, трошки пробіжіться, трошки пройдіться, трошки включіть собі якусь музичку, потанцюйте, ви помітите самі.
Що після ось такої активності, не часто в тренажерці, а просто якщо ви потанцюєте, просто побігаєте, наприклад, з плеєром в ушах і підете в якийсь парк, трошки пробіжіться, щось у вас зміниться в вашому емоційному стані. І коли це у вас буде на регулярній основі, ось така ваша робота з тілом, вона по ітогу вплине на ваші емоції. А емоції дуже пов'язані з мисленням. Дуже подробно більше не буду, дуже детально про це розповідати. Просто хотіла наголосити, що починала я із тіла. Їжа, сон, ну там лікарі, да, за необхідності, і мінімальна фізична активність. Я, до речі, тоді ще на танці пішла. Так, друга сходинка – це мислення і емоційний стан. Тут мені дуже важко розділити, тому що воно пов'язано, дуже тісно пов'язано. До грошей ще ми дійдемо. Це буде остання сходинка, тому що ваш стан, по суті, вирішує. Ну, не заробите ви грошей в такому розбитому стані. Тому проводимо в порядок спочатку тіло, потім починаємо працювати з думками і емоціями. Як я працювала з емоціями своїми? Конкретно я це робила через музику. Я викинула із свого плейлиста всю спокійну музику, всю романтичну музику, всю слезливу музику. Я лишила тільки такий драйв, трошки рок, трошки таке навіть жартівливе, оптимістичне. Тобто постаралася віддалити від себе все, що викликає у мене сльози. Я перестала в той час дивитися комедії, мелодрами. Я їх, чесно кажучи, з тих пір ось по сьогодні не дивлюся, не люблю. Мультики всякі, які ніби позитивні, але в кінці там все одно є такий душещипательний момент, на якому хочеться поридати. Ось я все таке від себе відділила. Якщо мені випадала нагода щось подивитись, я дивилася якийсь детектив, тобто то якась думка, логічна думка в голові, тобто любе, де не треба плакати. Ось я так оцінювала, тут плакати треба чи ні, якщо треба, я це не дивлюся. Який би це хороший там мультик чи фільм не був. Взагалі, чесно кажучи, я не дуже люблю фільми. Так, піддивлюся у свою шпаргалку. Так, це я сказала, прогулянки сказала. О, ще, <laughs> що я робила?
Для того, щоб не думати всякі погані думки, оце є робота з мисленням, я старалась навантажувати себе будь-якою іншою інформацією, яка не дасть мені думати щось таке важке, щось таке погане. Дуже важко, всі розуміють, що не треба вертатися думками в минуле, але дуже важко це зробити практично. Чому це відбувається? Тому що насправді нам дуже важко змиритися з тією ситуацією, яка нас привела до такого стану. Тобто в моєму житті це була зрада і повний розвал усього. Да? Тобто там розвалилася дружба, розвалилася сім'я, все-все-все порозвалювалося у мене. І я опинилася в такому стані. Але у кожної людини якась своя ситуація призводить до такого стану, і з цією ситуацією ми змиритися не можемо. Тому що немає цього з нами відбутися, чого це зі мною, чого це так несправедливо. Я ж така хороша, що я робила не так? І ось щоб цього не думати, я завантажувала себе будь-якою іншою інформацією. Це є читання книжок. Навіть якщо я не дуже усвідомлювала, що я там читаю, <laughs> я просто старалася, щоб мої очі бігали по якихось рядках. Добре, якщо це буде якась класна мотиваційна книжка, їх зараз ціла купа. Не буду вам нічого раджити, але, можливо, в описі залишу дві книжечки, назви яких мені порадила моя доця. До речі, я їх <laughs> ще не прочитала, але можу радити, тому що я бачу, як моя дитина після них змінилася. Потім у мене була подружка, яка у мене постійно висіла на вухах і щось мені розповідала дуже цікаве. Не тільки з цією подружкою я спілкувалася, а просто я йшла в люди, йшла в любе спілкування, обирала любе, що мене буде відволікати від моїх думок в моїй голові. Я би порадила щось, але коли ти в такому стані, чесно кажучи, ти не можеш давати нормальну, здорову оцінку, оце треба тобі, чи це тобі не треба. Тому я можу сказати, що я обирала просто будь-яку інформацію, яка є інша, яка не така, що в моїй голові зараз крутиться. Тобто любе, що мене буде відволікати від моїх поганих думок у голові. А далі я вже оцінюю по ситуації, які почуття вона у мене викликає, ця нова інформація. Якщо вона мені дає якісь підкріплення, тому що буде вам така інформація траплятися, яка буде вам давати якесь підкріплення, то можна йти в неї глибше, трошки заглибитись і віддалитися від тієї інформації, яка у вас у голові. Що мені конкретно допомогло стати на новий шлях? Ось цей стан, коли ти не хочеш жити. Я, врешті-решт, усвідомила, що вибору у мене нема, жити прийдеться.
Так само, як і колись прийдеться закінчити це життя, да? Це, по суті, неминуча фішка для кожного з нас, просто ми не знаємо, коли це станеться, тому чого я буду переживати про цей момент. Це колись станеться, але не сьогодні. І от сьогодні мені треба прожити цей день. І я, врешті-решт, усвідомила, що все, що у мене є, це тільки ось сьогодні. Вчорашнього дня у мене вже немає, я вже нічого не можу змінити вчора, як би там було справедливо чи ні, боляче чи ні, це вже не важливо. Вчорашнього дня у мене вже немає. І майбутнього дня у мене так само немає, тому який мені сенс свої думки погружати або в минуле, або в майбутнє, якщо все, що в мене є, тільки сьогоднішній день. І все, що я можу змінити, на все, що я можу вплинути, це тільки ось цей конкретний момент, як я його проживу, в насолоді чи у болі. Все. Оце єдиний вибір, який у мене є. Я це чітко усвідомила, і тоді я вирішила, окей, тоді я, значить, мушу докласти всіх зусиль, які у мене є, щоб навчитися проживати оцей момент в насолоді. Як це зробити, коли в мене болить, коли у мене відчуття несправедливості, коли у мене щось там не в порядку в моєму тілі, як це зробити? Я починала свідомо свої, скажімо так, не думки, а свою увагу перенаправляти на все, що я можу знайти класного ось прямо зараз. І це, повірте, завжди є. Ось, наприклад, зараз я подивлюся, я можу, звичайно, знайти щось нехороше. Да? У нас вже який рік будить нас тривога, літає, що мені там сняться вибухи і дрони і все таке. Я можу про це думати. А я можу про це подумати, що ось дивіться, я сиджу зараз, зима, мені тепло. За віконечком перший сніг, як класно падають сніжинки, як вони крутяться. У мене, слава Богу, нічого не болить. Я зранку пила каву, я поїла, все добре. Розумієте? Тобто прямо зараз у мене все добре. Я сита, я вдіта, на мені класний светрик, з якого я не можу вилізти, сама собі його зв'язала, він такий м'якенький, такий гарнючий. На мені оцей листочок, який не в'яне, фриволітешний, дуже його люблю. Я можу записувати відео, я гарна, я молода, ну тобто, по суті, все класно. І, до речі, ось та подружка, про яку я вам розповідала, яка постійно висіла у мене на вухах, оце вона так навчила мене жити. Один факт, який мене дуже зачепив. Ця подружка насправді була дуже з неблагополучної родини. Вона жила з матір'ю, яка алкоголічка, з відчимом, який алкоголік. Будинок там був, ну це капець, просто капець.
Життя в неї не склалося, і я дивилась на неї і розуміла, що розмір її дна, скажімо так, набагато більший, ніж у мене, по суті. Хоча мені дуже боляче всередині, але у мене є перспективи, у мене є діти, і у мене є навичка, я можу десь піти на роботу, вона не може. Не може, тому що в неї навіть одягу нормального не було. Вона в таких умовах жила, що дуже важко передати, коли ти живеш як бомж, коли ти ось як бомж живеш, виглядаєш як бомж, ну куди ти підеш, на яку роботу, коли від тебе штиняє постійно алкоголем, в неї це залежність була, вона сама вже почала спиватися, на жаль, вона таки і спилася по ітогу і померла, дуже шкода, вже багато років пройшло, я по сьогодні інколи за неї плачу, тому що це була дуже класна людина. І саме ця людина навчила мене радіти. Я дивувалася, як вона так вміє. Ось я, буває, йду, мені погано, боляче, дивлюсь десь під ноги собі. Вона каже, чого ти дивишся під ноги? Подивись, як класно під ліхтарями сніжинки літають. Я піднімаю очі, і там ці сніжинки у світі ліхтаря так крутяться, крутяться. І я на декілька секунд просто заворожено стаю, і я випадаю зі своєї оцієї тупої реальності в голові. Я на декілька секунд погружаюсь у цю реальність казкову сніжинок під ліхтарями. І поки от я з нею ходила, вона постійно мене висмикувала з моїх думок і постійно щось таке мені показувала. Вона мені показувала чернівецькі якісь балкони, вона мені розповідала, де які цікаві люди живуть. Вона дуже багато людей знала в Чернівцях. І що цікаво, ніколи я від неї не чула нічого поганого про жодну людину. Хоча її багато хто не любив із-за її способу життя, вона ні про кого ніколи не сказала жодного поганого слова. Ані про свою сім'ю, ані про якихось людей, ані навіть про тих, хто її принижував. І це теж викликало в мені якусь таку... Я навіть тоді ще не могла пояснити, що це. Але тепер, ось по сьогодні, я десь так міряю людей, що якщо я бачу людина постійно на когось, де-де-де-де-де-де, щось там, той такий, той такий, тобто вішає ярлики, я від такої людини вже стараюсь триматися подалі, тому що я знаю, що ця людина завтра на мене такий ярлик повісить і про мене буде так погано говорити з кимось. А якщо людина, я бачу, старається якось оправдати для себе іншу людину, у мене вже навпаки, для неї серце відкривається. Для мене ця людина вже добра, розуміюча. Ну, ось якось щось це мені дало, хоча на той момент я ще не розуміла.
Що я хочу зараз зробити маленький ітог. Помічайте те, що приносить вам насолоду, помічайте красиве поруч вас, помічайте класне і дякуйте. Всі ви чули про цю практику, да, там 20 подяк щодня, пишіть подяки щодня. По суті, неважливо, ви їх напишете 20, 10 чи одну, чи ви їх не напишете взагалі, тому що вирішує ваш стан подяки. Якщо ви будете їх писати, дякую там за руки, за ноги, за те, що я жива, але ви при цьому не будете відчувати цієї вдячності, не будете відчувати цієї насолоди за те, що у вас є руки, ноги, друзі, за те, що ви можете посміхнутись, то це нічого, ніякого добра в ваше життя не принесе. Тому помічайте в цю секунду, чим ви можете насолодитись. Якщо у вас нема нічого, вам здається, що нема нічого, просто знайдіть щось гарне. В інтернеті залізьте, щось, якусь гарну картинку знайдіть мотивуючу. Просто подивіться за віконечко, у природі завжди є щось, що вам подарує насолоду. Навіть якщо вам здається, що під ногами тільки калюжі, подивіться, яка краса відображається в цих калюжах. Подивіться, які навіть фотки дехто робить з калюжами. Тобто зараз взагалі не про калюжу, а про вміння помічати красиво, помічати насолоду. Якщо ви не знаходите цієї навички у себе, обов'язково навчіться. Тому що якщо ви не будете вміти радіти, не будете вміти насолоджуватись, не буде нічого. Ваш стан не зміниться, ви будете хворіти, будете постійно злі, недовольні, нещасні, і ви ніколи в такому стані не заробите грошей, тому що вирішує ваш стан. Зараз я піддивлюся у свою шпаргалочку. Так, музика, я сказала, краса, все, що приносить задоволення, звичка радіти. Підкреслюю, радіти – це має стати вашою звичкою. Коли я почала спеціально себе висмикувати зі стану болю і погружати в стан насолоди, пройшов час, не скажу, що маленький, великий час, тому що я дуже важко переношу розрив стосунків з людьми, і у мене, принаймні до сьогодні, <laughs> займало роки. Просто роки цей стан, поки я прийду в більш-менш нормальний стан. Але оцей останній самий мій болючий стан, він мені допоміг випрацювати в собі оцю звичку радіти, звичку віддалятися від усього, що приносить тобі якийсь біль. І мені здається, я не хочу ніяких перевірок, але мені здається, що оця звичка радіти, вона тепер тримає мене на поверхні. Тому що навіть тоді, коли почалося повномасштабне, оцей перший стресовий місяць, розрив з родиною моєю, навіть цей місяць не приніс мені стільки болю, ніж отой мій досвід. Чому? Тому що звичка радіти у мене залишилась. Навіть посеред повномасштабного я знаходила багато чого класного. От, по-перше, люди почали проявлятися, дуже класні речі почали з них вилазити, всі один одного підтримували. Ну, коротше, дуже класні речі я почала помічати саме в той період. І що я хочу сказати? Якщо ви напрацюєте в собі звичку насолоджуватись, радіти з вдячністю, дякувати за це, я дякую Богові, потім ця звичка насолоджуватись і дякувати, вона якимось чином виведе вас. До речі, я забула вам зробити відео із крапочкою. Боже, нагадай мені, щоб я це зробила прямо сьогодні. Так, ця звичка потім вас виведе до ваших цілей. І остання тема, я не знаю, можливо, її вже наступним відео записати, бо дуже якесь довгеньке відео виходить. Напевно, я запишу вже наступне відео, буде друга частинка. Прямо зараз запишу. Коли ви вже в нормальному фізичному стані, тобто ви вже не падаєте, не валитеся з ніг, ви вже нормально їсте, ви вже навчилися спати, ви вже трошки проявляєте якусь фізичну активність, ви вже навчилися радіти і дякувати, і в такому стані вже можна перейти до якихось цілей про гроші. До цього моменту краще піти на якусь звичайну роботу, просто від слова «любу», де ви можете бути в вашому стані і вам будуть платити гроші. Тобто власні проекти в такому стані, коли вам погано, ви не зробите. Краще не починайте. Просто підіть от на любу роботу, на яку ви зможете влаштуватися, і починаєте працювати над своїм тілом, фізичним станом, ментальним станом і емоційним станом. Все. В наступному відео продовжу тему про гроші.